КазкиПроЗайчика. Авторка Ольга Зубер. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте наш український контент. Вподобайка, підписка, комент. Добрий зайчик. Жила в одному лісі вредна лисичка. Ні з ким не дружила, з усіх кепкувала, обманювала, дражнила, та найбільше дошкуляла зайчику, підстерігала, піймати грозилася. Та от сталася халепа, застудилася лисичка, лежить вдома і кашляє. Хоч відпочинемо від неї, радіють усі. Всі, окрім зайчика. Шкода йому руденьку. Спік він капустяного пирога, поклав до кошика і пострибав до мишки. Дай мені, будь ласка, лікувальних трав для лисички, які ти влітку збирала, попросив він. Для лисички? Здивувалася мишка. Так, хворіє вона, допомогти треба. Добре, погодилася мала і поклала до зайчикового кошика м'яту, ромашку і липу. Дякую. Пострибав зайчик далі. Гей, білочко, дай, будь ласка, сушених ягід від застуди. А для чого тобі? Для лисички. Для лисички? Так, хворіє вона, допомогти треба. Добре, тримай, сказала білочка і кинула пакуночок із малиною, із калиною, і смородиною. Сіренький подякував і поспішив до ведмедиці. Дай, будь ласка, скляночку меду для лисички. Для кого? Не повірила своїм вухам ведмедиця. Для лисички. Хворіє вона, треба допомогти. Ну, добре, дам вже. Поклав зайчик скляночку меду до кошика і пострибав до лисички. Аж тут сова.
Чекай, зайчику, ось візьми, для себе в'язала, та хай лисичці буде, сказала вона і поклала до кошика теплого пледа. Дякую, зрадів зайчик і постукав у двері лисичиної хатинки. Хто там? Почулося зсередини. Зайчик. Зайчик. Неабияк здивувалася руденька і відчинила двері. Ось, візьми, тут ліки і гостинці. А ти що, мене не боїшся? Боюся, зізнався малий, але ти хворієш, тобі допомогти треба. Пробач, зайчику, що ображала тебе, більше не буду. Закрила лапками оченята лисичка і заплакала. Почули звірята, що лисичка плаче. Повиходили, почали втішати. Одужуй швидше, будемо дружити. Добре, а ти, зайчику, віднині будеш моїм найкращим другом, сказала лисичка і подала йому руденьку лапку. Капустяний зайчик. Жив був зайчик, а що він, ого-го як полюбляв капусту, його назвали капустяним зайчиком, а дехто навіть капустянкою. Та вуханчик не ображався, хай, не до того йому. А ось чи є де в світі капустяний ліс, було цікаво, щоб замість шишок на ялинках капуста росла і на дубах, замість жолудів, і під кожним пеньочком замість грибів, і вздовж лісового струмочка, бо з того яка користь, а з капусти ще й яка. А ще мріяв зайчик, як побудує капустяну хатинку, змайструє капустяне ліжечко і вкриється запашним листком, і спатиме солодко, і насняться йому малому капустяні сни.
От одного разу швендяв він поміж хатами та й забіг на город до бабусі. А там капусти для бабці грядочка, а для зайчика ціле поле. Причаївся він у бур'янах і облизується. А капуста ось вона поряд, протягни лапку, зірви і тікай до лісу. Але ні, не можна чужого брати. Ніколи. Так зайчика мама навчила. А капусти ж хочеться. Але тримає мамина наука синочка міцно. Посидів та й подався до лісу кору гризти. А наступного вечора знову там капусточкою милується. А хто це там у траві ховається? Почувся голос бабусі. Зайчик. А ходи-но сюди. Засоромлений він вийшов із бур'янів. Капусту любиш? Питає старенька. Дуже люблю. Ось, бери, протягнула вона зайчикові величезного капустяного листка. Дякую, підстрибнув малий. Завтра ще приходь. Добре, пригорнув зайчик до себе запашного листка та й помчав до лісу. А наступного вечора знову до бабусі. Та не з пустими лапками, а з букетом лісових квітів. Як зайчик сон шукав. Настала ніч, а зайчикові не спиться. Сидить собі під ялинкою і оченятами кліпає. Зашелестів у листячку їжачок. Чого не спиш, зайчику? Питає. Та не спиться, десь сон мій подівся, відповідає зайчик. Та де ж це ти бував, що сон загубив? Посміхнувся їжачок та й подріботів собі далі. А й справді, думає зайчик, де ж це мій сон подівся? Треба його пошукати. Позаглядав він під ялинкою, у кущах, заглянув у мишачу нірку, а сну ніде немає.
Піду у сови попитаю. Вона мудра, може, підкаже, де мені сон шукати. Пішов зайчик до старої сосни, на якій жила премудра сова, і питає. Добрий вечір, тітонько сова. Підкажіть, будь ласка, де мені мій сон шукати? Вам із високої гори все видно. Чи не бачили його? Без нього заснути не можу. Дуже він мені потрібен, просить зайчик. Бачу, бачу, відповіла, примружившись сова. Он де він, на тім краю лісу під ялинкою сидить і журиться. Тебе чекає. Біжи мерщій. Зайчик кинувся на край лісу, а ліс великий. Довго довелося йому серед сосен та ялинок стрибати. Біг, біг, стомився, упав під сосною і лежить, відхекуючись. Ось трішки відпочину, а потім далі побіжу, каже зайчик. Та від бігу так стомився, що не щувся, як і заснув. Так і ніч минула, а вранці, як прокинувся, нічого не втямить, де він і що з ним. Сів, почухав потилицю і згадав нарешті, як сон шукав. Ой, здається мені, що сон мене швидше знайшов, ніж я його. Добре, що він у мене пруткий та спритний, а то довелося б мені по нього аж на край лісу бігти. Смачний носик. Прийшла зима, засипала все навкруги снігом, замила доріжки, вікна морозом розмалювала. Вийшла Марічка на двір погуляти, побачила величезні кучугури снігу і вирішила зліпити сніговика. Оскільки Марічка була маленькою, то й сніговик вийшов маленький, не сніговик, а сніговичок. Із оченятами гудзиками, віником гілочкою, носиком морквинкою. Замерзла Марічка, поки ліпила сніговичка, і побігла в хату грітися.
Наступного ранку вийшла вона на двір. Дивиться, а в сніговичка носика немає. Взяла вона ще морквинку і зробила з неї сніговичку нового носика. А наступного дня та ж сама історія. Стоїть сніговичок і знову без носика. Дивується Марічка, куди ж це морквинка щораз зникає. І вирішила вона поспостерігати за сніговичком. Пішла в хату і у віконечко позирає. Аж тут, глядь, підкрався до сніговичка зайчик. Хвать морквинку і навтьоки. Так от хто носика в сніговичка щораз цупить, сміється Марічка, розповіла цю історію дівчинка бабусі. А та й каже: на, онучко, ще морквинку, зроби носика сніговичку. Марічка так і зробила. Побігла на двір і приліпила морквинку сніговичку замість носика. А наступного дня знов морквинки немає. Ось так Марічка цілу зиму зайчика годувала. Колискова для зайчатка. Оце подія сталася в лісі. У родині зайців народилося зайчатко. Всі звірі посходилися подивитися на нього. А воно ж гарне, гарнюсіньке, а крихітне, що в колисці шукати треба. Одне лишенько, аж надто вередливе вдалося. Не дає спокою нікому ні вдень, ні вночі. Аби лише розказували йому казки та співали пісні, а як ні, то й саме не спить і нікому в лісі не дає. Усі вже забули, що таке сон. Вдень сплять на ходу, а вночі біжать зайчатка коло хати, аби хоч якось мамі зайчисі та тату зайцю допомогти. А ті вже ледве на ногах тримаються. А старий ведмідь аж з лісу втік, не витримавши отого крику.
Та й від того вереску і чимала користь. Відклало вуха старій ведмедиці, і вона тепер чує, що в лісі робиться, і радіє, хоч і не спить. Невідомо, скільки тривала б ця історія, якби не старий їжак. Якось зустрів він тата зайця та й каже: «А збігав би ти до старої сови, може, чим халепі зарадить». Послухав заєць поради, помчав аж ген на край лісу. «Добрий вечір», – привітався. «І тобі вечір добрий», – відказала сова. «Ось прийшов до вас на пораду, бо вже не знаю, що й діяти». «А що сталося?» «Нещодавно народилося в нас зайчатко, та дуже вже вередливе, голосить і голосить, нікому спокою не дає. Вночі спати ніхто не може», – пожалівся заєць. «А що ж воно хоче?» «Та хоче, аби йому тільки казки розказували та співали». «О, це я вмію. В мене он стільки книжок з казками. Ходімо, буду твого зайчатка колихати. Я вночі все одно не сплю, сиджу, сумую». Так вони і зробили. Прилетіла сова до зайчатка, та й ну казки розказувати. То мале враз репетувати забуло. Притихло, слухає, тільки вухами туди-сюди водить. А як сова почала співати, одразу заснуло. Побачили це звірі і собі поснули. З того часу сова щоночі прилітає зайчатка колихати. І повернулися до лісу тиша і спокій.